Набір для зберігання машинок, модельок. Це у нас кейс автомобіль-тягач із мультика Disney, Pixar. Значить, він іде із нюансами. Це у нас герой Мак. Іде з нюансами. Чому? Тому що, дивіться, пофарбовані оченята в сіру фарбу, вона не прибирається, має потертості, так, активно грали ним. Далі, сам кейс, він цілий, сюди можна виставити машинки і поставити на поличці для того, щоб вони гарно зберігалися. Сам кейс у нас причіп з'єднується із автомобілем. Так, є отвір, все, з'єднали. Ось так він рухається, можна ним їздити, колеса працюють. Ось ця частина також пофарбована сірою фарбою, і ось ця частина пофарбована чорною фарбою. Прикрасили, бачите, такими блискітками його. З цієї сторони є потертості, також прикрасили. З цієї сторони замалювали фарбою. Можна, до речі, його пофантазувати, якось ще доприкрашувати і зробити з нього красу. Сам кейс, він у нас іде міцнючий, це оригінал, гарний пластик. Тут зможете поставити 2, 4, 6, 8, 10 машинок з однієї сторони та 10 машинок з іншої сторони. І також є ручка.